Ви колись відчували себе повністю виснаженим після розмови з кимось, ніби з вас висмоктали всю енергію, а ви навіть не зрозуміли, як це сталося. Якщо так, то найімовірніше ви зіткнулися з нарцисом. Ці майстри маніпуляцій живляться вашими емоціями та вашою увагою. Але що, як я скажу вам, що є п'ять простих фраз, які діють на них як часник на вампіра? П'ять фраз, які не просто їх зупинять, а змусять повністю втратити до вас інтерес. У цьому відео я розкрию вам ці словесні ключі, що допоможуть повернути контроль і спокій. І додивіться до кінця, бо остання фраза найкоротша, але й найпотужніша. Готові дізнатися, як вимкнути нарциса зі свого життя? Перш ніж ми перейдемо до самих фраз, давайте на секунду зазирнемо в голову нарциса. Що йому від вас потрібно? Йому потрібен так званий нарцисичний ресурс. Це може бути що завгодно: захоплення, страх, суперечки, ваші сльози, ваш час, будь-яка сильна емоційна реакція, яка підтверджує його значущість і дає йому відчуття контролю. Він як актор, якому постійно потрібні оплески або хоча б гучний осуд. Головне – не тиша в залі. Тому наша мета – не перемогти його у суперечці. Це неможливо, він просто змінить правила гри. Наша мета – створити саме ту тишу в залі, перестати бути для нього цікавим глядачем і джерелом ресурсу. П'ять фраз, які ми розберемо, спрямовані саме на це. Вони не агресивні, але вони встановлюють непробивні кордони і показують, що шоу скінчилося. Ви більше не берете участі в його виставі. Отож, перша фраза, яка буквально збиває нарциса з пантелику, звучить дуже просто. Я не згоден з твоєю точкою зору. Здавалося б, що тут такого? Але для нарциса це ніби грім серед ясного неба. Він живе в ілюзорному світі, де його думка – це непорушний закон Всесвіту. Будь-хто, хто з ним не згоден, або дурний, або робить це йому на зло. Вимовляючи цю фразу спокійно та впевнено, ви робите щось неймовірне, ви відстоюєте свою інтелектуальну автономію, ви демонструєте, що ви окрема особистість зі своїм мисленням, а не просто відлуння його ідей. Це прямий удар по його грандіозному его. Він очікує, що ви почнете сперечатися, виправдовуватися, намагатися його переконати і тим самим втягнетеся в його гру. А ви просто констатуєте факт. У вас інша думка. І крапка.
Що станеться після того, як ви скажете «я не згоден»? Будьте готові до контрудару. Нарцис почне вас знецінювати, говорячи щось на кшталт «ти просто не розумієш» або «це занадто складно для тебе». Він може спробувати висміяти вашу позицію або закидати вас псевдологічними аргументами, аби довести власну правоту. Його мета – повернути вас у підлегле становище, змусити засумніватися у собі та знову погодитися з ним. Важливо розуміти, його реакція – це не пошук істини, це панічна атака його его. Він втрачає контроль, і це вводить його в лють або ж у стан поблажливого повчання. Він не може прийняти, що ви просто існуєте як рівний йому мислитель. Для нього це порушення всіх правил його світу, де він є єдиним авторитетом. Психологічний ефект цієї фрази для нарциса просто нищівний. Вона позбавляє його головного ресурсу в інтелектуальних суперечках – вашої залученості. Коли ви не намагаєтесь його переспорити, а просто констатуєте свою незгоду, ви перетворюєтеся для нього на зламану іграшку. Він не може грати з вами у свою улюблену гру під назвою «Я найрозумніший». Ви цим демонструєте, що ваша самоповага аж ніяк не залежить від його схвалення. Це робить вас неймовірно нудним та нецікавим об'єктом для будь-яких маніпуляцій. Навіщо йому витрачати свій час і сили на того, хто не піддається його інтелектуальному тиску? Він швидше піде шукати когось іншого, того, хто із захопленням слухатиме його або хоча б шалено з ним сперечатиметься. Ваша спокійна незгода – це чіткий сигнал, що жодного ресурсу тут для нього більше немає. Як же правильно користуватися цією фразою? Ключ до успіху – це тон і жодних подальших пояснень. Скажіть це спокійно, впевнено і дивіться співрозмовнику просто в очі. Не додавайте «тому що» і не починайте перераховувати свої аргументи. Щойно ви почнете виправдовуватися або щось доводити, ви програєте, бо знову потрапите в його гру. Ваше завдання – не переконати його, а чітко окреслити власну позицію. Після того, як ви сказали «я не згоден з твоєю точкою зору», зробіть паузу. Якщо він почне тиснути, просто повторіть це в іншій формі. У мене інша думка щодо цього, або я бачу це інакше. Не вступайте в дебати. Ваш спокій та впевненість роззброять його значно сильніше, ніж найвагоміші аргументи.
Переходимо до другої фрази, що є просто неймовірно потужним інструментом, аби припинити безглузді конфлікти. Ця фраза «Я не буду це обговорювати». Вона особливо ефективна, коли нарцис намагається втягнути вас у так званий словесний салат, незв'язний потік звинувачень, старих образ і нелогічних докорів. Мета такої поведінки – вивести вас із рівноваги, змусити захищатися і просто втопити у відчутті провини. Нарцис обожнює драму, і він буде провокувати вас на скандал знову і знову, кажучи «Я не буду це обговорювати». Ви просто відмовляєтеся виходити на сцену, ви не даєте йому можливості розпочати виставу. Ви показуєте, що тему закрито, і ви не маєте наміру витрачати свою енергію на цей деструктивний діалог. Коли ж ця фраза стає просто незамінною? Насамперед, коли нарцис намагається витягнути минуле і знову звинуватити вас у помилках, про які всі вже давно забули. Або ж коли він починає критикувати вашу зовнішність, ваших друзів, ваші захоплення, усе, що для вас цінне. Це його метод – знецінити вас і таким чином підняти власну самооцінку. Також ця фраза чудово спрацьовує, коли він намагається затіяти сварку на рівному місці лише для того, щоб отримати дозу адреналіну та, звісно, вашої уваги. Наприклад, через неправильно поставлену чашку. Важливо розуміти, мета цих розмов не знайти рішення проблеми, а сам процес конфлікту. Відмовляючись це обговорювати, ви позбавляєте його головного емоційної реакції та драми, якої він так сильно прагне. Тільки уявіть, яке розчарування охоплює нарциса, коли він підготував цілу промову, наповнену звинуваченнями й маніпуляціями, а ви просто відповідаєте «Я не хочу про це говорити». Це ніби він вийшов на ринг, а його суперник просто взяв і пішов. Вся його накопичена агресія і заготовлені образи та нападки залишаються невикористаними. Він залишається сам на сам зі своєю люттю, і йому немає на кого її виплеснути. Це викликає в нього глибоку фрустрацію та відчуття безсилля. Він не отримав бажаної реакції, не зміг вас зачепити і не зміг втягнути у свою гру. Для нього ви стаєте передбачувано нецікавими. Він розуміє, що провокації більше на вас не діють. А якщо так, то й сенсу їх застосовувати немає. Він втрачає один зі своїх головних важелів тиску на вас. Головне правило, коли ви використовуєте фразу «я не буду це обговорювати», це послідовність. Щойно ви це сказали, ви маєте бути готові негайно припинити розмову на цю тему. Не піддавайтеся, якщо нарцис наполягає. Ви можете просто фізично вийти з кімнати, одягнути навушники або змінити тему на щось абсолютно нейтральне. Наприклад, здається, завтра буде дощ.
Дуже важливо не давати жодних пояснень, чому ви не хочете це обговорювати. Будь-яке пояснення він використає як зачіпку, щоб продовжити діалог. Наприклад, «Я не хочу, бо втомився слеш втомилася». На що він відповість: «Ах, ти втомився слеш втомилася, то це я тебе так втомлюю». Просто і твердо. Ця тема закрита для обговорення. Пам'ятайте, це ваш щит, який відбиває всі його спроби втягнути вас у токсичний діалог. Третя фраза – це справжній вищий пілотаж у спілкуванні з маніпулятором. Вона звучить так: «Я розумію твої почуття, але я зроблю по-своєму». Це неймовірно потужна техніка, адже вона складається з двох частин, які повністю спантеличують нарциса. Перша частина «Я розумію твої почуття» – це так звана часткова валідація. Ви не стверджуєте, що він має рацію, ви лише визнаєте його право відчувати те, що він відчуває, чи то гнів, образу чи розчарування. Це миттєво знезброює його, оскільки він очікує опору, а натомість отримує краплину розуміння. Йому навіть здається, що він майже переміг, але тут у гру вступає друга, нищівна для нього частина. Але я зроблю по-своєму. Ця друга частина фрази цілком нівелює його спробу контролю. Ви дали зрозуміти, що його почуття помічені, але при цьому вони жодним чином не впливають на ваші рішення та дії. Ви відокремлюєте його емоційний стан від вашого права жити власним життям. Для нарциса це щось немислиме. У його світі, якщо він чимось незадоволений, усі навколо мусять негайно все покинути й почати його заспокоювати або робити так, як він бажає. Ваша фраза ламає цю усталену схему. Вона демонструє зрілу й здорову позицію. Твої емоції – це твоя відповідальність, а мої вчинки – моя. Це прямий удар під дих його егоцентризму. Ви не сперечаєтеся з ним, не виправдовуєтеся. Ви просто ставите його перед доконаним фактом вашої незалежності. Що відчуває нарцис, коли це чує? Повну розгубленість. Він не знає, як на це реагувати. З одного боку, ви начебто його зрозуміли, і йому немає за що зачепитися, щоб роздути скандал. Він не може звинуватити вас у нечуйності. З іншого боку, він не отримав абсолютно жодного контролю над ситуацією. Ви залишилися при своєму рішенні. Ця подвійність вводить його в когнітивний дисонанс. Він не може вас атакувати звичними методами. Ви не піддалися на його емоційний шантаж. Повторюючи таку модель поведінки, ви поступово привчаєте його до того, що його істерики, образи та гнів більше не є ефективним інструментом для управління вами. Він втрачає владу, а разом із нею і інтерес.
Розгляньмо показовий приклад. Нарцис каже: «Мене бісить, що ти йдеш зустрічатися з друзями в п'ятницю, ти про мене взагалі не думаєш». Замість того, щоб виправдовуватися: «Але ж ми домовлялися», чи нападати у відповідь: «А ти сам коли востаннє сидів удома?» Ви спокійно відповідаєте: «Я розумію, що ти засмучений через мої плани, і мені шкода, що ти так почуваєшся, але я все одно піду на цю зустріч». Ви визнали його почуття, злість, але не його право контролювати ваш час. Ви не дозволили його емоціям стати вашою проблемою. Це потребує практики, але це один із найефективніших способів встановити кордони, зберігаючи зовнішній спокій і не вплутуючись у марні суперечки. Четверта фраза – це ваш особистий стоп-кран у ситуаціях, коли на вас сильно тиснуть. Вона звучить так: «Мені потрібен час подумати, я відповім пізніше». Нарциси обожнюють створювати атмосферу поспіху і хаосу. Вони вимагають від вас негайних рішень, відповідей, згоди. Вирішуй негайно. Скажи мені просто зараз так чи ні. Навіщо вони це роблять? Тому що коли ви перебуваєте під тиском, ви стаєте більш вразливими до маніпуляцій. У вас немає часу зважити всі за і проти, прислухатися до своєї інтуїції. Ви з більшою ймовірністю ухвалите рішення, вигідне нарцису, а не вам. Кажучи, мені потрібен час подумати, ви забираєте у нього цей інструмент тиску. Ви повертаєте собі контроль над найціннішим ресурсом – часом. Ця фраза знищує одну з основних тактик нарциса – створення удаваної терміновості. Він намагається загнати вас у глухий кут, щоб ви приймали рішення під впливом емоцій, а не логіки. Коли ви берете паузу, ви виходите з цього емоційного вирію. У вас з'являється можливість спокійно обміркувати ситуацію, порадитися з тим, кому ви довіряєте, і зрозуміти, чого насправді хочете ви. Цього нарцис боїться найбільше. Він хоче, щоб ви були імпульсивними та реактивними, а ви демонструєте розсудливість і ґрунтовність. Ви показуєте, що ваші рішення не залежать від його примх і вимог. Ви – господар свого часу та свого вибору. Це робить вас дуже незручним і складним об'єктом для маніпуляцій. Для нарциса людина, яка бере час на роздуми, є непередбачуваною та неконтрольованою. Він не може прорахувати ваші дії, не може бути впевненим, що ви врешті-решт погодитесь на його умови. Ця невизначеність його дратує і виснажує. Він звик отримувати миттєве задоволення своїх бажань.
Ваша пауза – це відмова йому у цьому задоволенні. Він розуміє, що з вами доведеться довго й нудно морочитися, і немає жодної гарантії успіху. Набагато простіше знайти когось іншого, хто прийматиме рішення під його диктовку. Отже, ваша звичка брати паузу поступово віднадить його від спроб проштовхнути свої рішення. Ви стаєте для нього занадто енерговитратними. Дуже важливо усвідомити, ця фраза зовсім не ознака слабкості чи нерішучості. Навпаки, це прояв колосальної внутрішньої сили та поваги до себе. Це ваша чітка заява. Ви цінуєте себе та свої рішення настільки, що не дозволяєте приймати їх ані поспіхом, ані під тиском. Коли ви вимовляєте ці слова, говоріть їх абсолютно впевнено і не вибачайтесь. Ви нікому не зобов'язані відповідати негайно. Мені потрібно обміркувати твою пропозицію. Я повернуся з відповіддю завтра. Це цілком нормальний і здоровий підхід до спілкування. Якщо нарцис продовжує тиснути і запитувати, та що тут взагалі думати, спокійно повторіть. І все ж таки мені потрібен час. Ваш спокійний тон продемонструє йому, що його тиск абсолютно марний. І нарешті п'ята фраза. Вона найкоротша, найпростіша і найпотужніша. Це слово, яке багато хто з нас боїться вимовляти без пояснень і вибачень. Це слово «ні». Просто «ні». Не «ні, бо в мене інші плани». І не «вибач, я би з радістю, але не можу». А просте, чисте, впевнене «ні». Для нарциса, який вважає, що весь світ обертається навколо його бажань, це слово мов удар об бетонну стіну. Він не може його оминути, він не може з ним сперечатися. Це остаточна і безповоротна відмова, яка не залишає йому жодних шпарин для подальших маніпуляцій. Це найсильніша форма встановлення особистих кордонів, яку тільки можна собі уявити. Чому нам так важко просто сказати «ні»? Особливо, коли ми спілкуємося з маніпуляторами. З дитинства нас вчать бути ввічливими, послужливими, не ображати інших. Ми боїмося, що нас сприймуть як егоїстів. Нарциси це прекрасно відчувають і вміло використовують. Вони знають, варто вам лише почати пояснювати причину своєї відмови, як вони одразу знайдуть, за що зачепитися. У вас інші плани, але ж моя справа важливіша. Не можете? Та ви спробуйте, я в вас вірю. Будь-яке ваше пояснення – це для них лише привід почати торг чи суперечку. Коли ви говорите просто «ні», ви одразу позбавляєте їх цієї можливості. Ви не даєте їм жодної інформації, яку вони могли б використати проти вас. Ви просто зачиняєте двері. Це вимагає певної сміливості, але кінцевий результат того однозначно вартий.
Реакція нарциса на чітке «ні» може бути надзвичайно бурхливою. Він може впасти у справжню лють, почати звинувачувати вас в егоїзмі, жорстокості, бездушності. Це явище має назву нарцисична лють. Це агонія його его, яке щойно усвідомило, що йому не підкорилися. Вкрай важливо в цей момент не злякатися і, головне, не відступити. Його гнів – це лише чергова маніпуляція, остання відчайдушна спроба відновити контроль. Якщо ви вистоїте, він отримає дуже важливий урок. Ви – та людина, якій свою волю нав'язати неможливо. Він може образитися, влаштувати бойкот чи ігнор, але зрештою він зрозуміє, що його методи на вас просто не спрацьовують. А отже, ви більше не становите для нього інтересу як джерело ресурсу. Навичка говорити «ні» – це як тренування м'яза. Почніть з малого. Скажіть «ні» у відповідь на якесь дріб'язкове прохання. Не пояснюйте чому, просто «можеш це для мене зробити? Ні». І просто спостерігайте за реакцією. З кожним разом це буде даватися вам все легше і впевненіше. Пам'ятайте, що «ні» – це самодостатнє речення. Ви не зобов'язані виправдовуватися ні за свої рішення, ні за своє право відмовляти. Коли нарцис зрозуміє, що ваше «ні» – це справді «ні», а не запрошення до переговорів, він просто перестане звертатися до вас зі своїми проханнями і вимогами. Він піде шукати більш поступливу жертву, а ви нарешті здобудете свободу і спокій. Отож, підіб'ємо підсумки. Ми розглянули п'ять надпотужних ключових фраз, які повністю перекривають нарцису доступ до вашої енергії. Перша. Я не погоджуюся з твоєю точкою зору. Це ствердження вашої інтелектуальної незалежності. Друга. Я не буду це обговорювати. Відмова брати участь у його драмі. Третя. Я розумію твої почуття, але зроблю по-своєму. Це комбінація, яка просто знезброює, валідація плюс тверде встановлення своїх кордонів. Четверта. Мені потрібен час подумати. Повернення контролю над своїм часом та своїми рішеннями. І п'ята, найголовніша, просте і рішуче ні. Але ось головний секрет, свого роду сюжетний поворот. Річ не стільки в самих словах, скільки у тій внутрішній зміні, яка відбувається, коли ви починаєте їх вимовляти. Ви перестаєте бути пасивним учасником його вистави і стаєте режисером власного життя. Ці фрази – лише інструмент, що допомагає вам усвідомити та заявити про свою силу і цінність.
Ви не просто відштовхуєте нарциса, ви повертаєте собі себе. Щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк. А тепер запитання до вас. Яка з цих п'яти фраз здається вам найскладнішою для вимови? Або, можливо, у вас є своя перевірена фраза проти маніпуляторів? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте створимо спільноту підтримки та допоможемо одне одному.